Шалом, це Славко, не дають ані по води попити, я ще не снідав, ані з кішкою погратися, ані ножа зробити, ані за клинком з ламінату піти в нову пошту. От Сергій Паркомчук, вишиванка, на що ви прикладаєте на псячу мову? От через те, ви зараз закінчується війна, зараз ви всі будете шукати винних. Згадаєте Чонгар, ще якийсь, каже, згадав Будапештський меморандум, Мінські угоди, третій раз кинули. Хто кого кинув третій раз? Завдяки Будапештському меморандуму, Мінським угодам ми отримали можливість провести братовбивчу війну, знищити і вигнати з будинків значну кількість наших опонентів, що не поділяли наші, зрештою, дивні, якщо не екстремістські, як у цього доброго пана, політичні уявлення, з котрими в сучасному світі місце хіба що в Африці. Ми провели цілком африканську кампанію. Не дуже вдало, розумієте? Бо вигнали і понищили трошки і нас. А нас-то за що? Правильно, ясно, що ми всі хотіли крові і сліз Донбасу. Довелося обміняти крів і сліз, да, крів і слізь, я так скажу, крів і слізь вати на сльози і кров нашу. Так інакше не буває. І якщо Захід дав зброю під таку радикальну людиноненависницьку ідею, яку ми сповідували, то це вже велика перемога. І тепер оця от перша людина, я його не забаню, бо він не мислить. Він пробує третій раз. Це ми їх третій раз кидаємо, бо нема тут ніяких копалин, а не вони нас. Розумієте, ми віддали радянську атомну зброю, котрою користуватися б не могли навіть, котру б розікрали, розумієте, котру б ніхто нам не дозволив продавати всіляким Пакистанам і Іранам. Хто в Бушері будував атомну станцію? Українські фахівці. Ми їх там бачили на набережній. Для чого вони її робили правильно, як один з резервуарів плутонію. Так що, ну, не треба. А оцю добру людину я з задоволенням зараз забаню. Ось чому. Ми прогнали через це. Ось. Розумієте? Ми програли через це. Не тому, що вишиванки. Я проти вишиванки нічого поганого не маю. Мені подобалося старі більш то вишивки однієї з моєї бабусь, бабушки Саші, всі покрали після її смерті, а вона ними вижила в голод тридцять третього року, бо носила це і продавала євреям в Сновськ, а вони їй давали їжу. Були такі часи, що навіть євреї купували вишите, а воно всі сусіди, ну як справжні українці, я пам'ятаю повний сундук бабушки Саші вишитих речей. Коли ми туди приїхали, все вже було украдено. Це в сім років для мене стало великим досвідом спілкування зі справжніми українцями, хоча це були етнічні білоруси. Так от, Чому я забаню зараз цю людину? Тому що в неї нічого, крім вишиванок, важить не мова, важить думки, важить зміст. Розумієте, якщо наставление по среднему ремонту автоматов Калашникова, по которому можно собрать из запчастей Рейберта любой автомат, написано русским языком, вы будете его использовать. А якщо ви не спроможні ців'я з цівкою вашою, не вашою, ну це не українська мова, це ваше невігласівство, розумієте, ваша бидлечість мові отим. Ви і рідної мови не знаєте, а хочете забороняти інші. Дав би Боже свині крила, вона б і небо зрила. Так що я оце з задоволенням цього свідоміта блокую. Если мы от Трампа не увидим оружие, собственно, зачем тогда Трамп нужен Украине? Для многого. Щоби звести на манівці Путіна, щоби посварити Путіна і Сі, щоби Європа до нас прихилилася. Да, так Трамп уже розвів людей на своїй криптовалюті. І, знаєте, я криптовалютою не займаюся, тому я на цьому. Мене більше непокоїть, що рубль укріпився, що долар упав на Перекопі, що знову доведеться купувати оптом за рублі. Путин нет. Зеленский оказался более ушлым, потому что он не подписал рыбу договора. Ну, смотрите, об этом отдельный сюжет. Наш бай, все, буду їсти.